Б, ну, військовим трошки, ну, дати перепочинку. Багато, повірте, я розумію, що зараз там, ну, там з ТЦК ситуації, багато людей відмовляються йти, але є багато людей, які добровільно прийшли захищати Україну. І коли їм забороняють виїжджати, це не що інше, як наша влада не вірить українським військовим або не вірить в українців. І жодний примус ще не працював, жодним примусом не можна спонукати там до виїзду чи не до виїзду. Подивіться, насправді українці донатять, працюють як бджілки на ту перемогу, хоча дуже важко. І треба вірити в свій народ, треба, ну, обмежувати, розуміло, якісь санкції за неповернення, але треба вірити українцям, українським військовим, і треба давати їм більше можливостей. Да, я розумію, я твереза людина, освічена, я розумію, що якась частина з людей, ті, хто перелякався, ті, хто супер втомився, не повернеться. Ну, в межах там розумного на це теж треба зважати, а вони неефективні, тримати їх заручниками на фронті, якщо в людини опустились руки, це вже не боєць, це потенційний, ну, або там 300-й, або, не дай Боже, 200-й, або, не дай Боже, полонений будь-якого рівня. Тобто, якщо в нього він вигорів, в нього вже опустились руки, воювати він не може, то сенсу його насильно утримувати, да? Тут навпаки, треба, мені здається, що особливо ці перші хвилі і подальшим теж хвилям мобілізаційних добровольців треба дати перепочити. Ну, чесно кажучи, даруйте за жаргонізм, чайник трошки закипає вже. І хотілося б і там десь дітей в школу за ручку повести, і там побачитись з рідними, хоча б, ну, там банально виспатись і обстиратись. Такі можливості треба надавати воєнним, які воюють там більше 2,5 років вже. Причому ця фаза війни, вона достатньо жорстока, достатньо динамічна і достатньо, відповідно, виснажлива. І мені не подобається, коли от ми там, чи представники парламенту, чи представники влади настільки не вірять в українську націю, що і вважають, це ж не стадо, це люди, ну як можна там все, ми нікуди там нікого не пустимо, давайте там будемо якісь... При тому, причому, що коли їм треба, їм це умовно обраним, вони без проблем перетинають кордон України. От візьміть останній скандал з цим Дмитруком, по-моєму, да, депутатом, я Можу не точно, бо я, ну,
Так.
не слідкую за мразями там досить, я просто він на поверхні лежав і, ну, тобто, коли комусь треба, у кого є зв'язки, впливи, він без проблем навіть в рамках кримінальних проваджень перетинає кордон. А простому воєнному, який тисячу раз уже заслужив на відпочинок і там банальне дякую, у нього там немає таких можливостей.
Угу.
Ну, тут порушений принцип справедливості.
Петре, чи можете ви, наприклад, привести у відсотковому співвідношенні, скільки військових би не повернулися додому, до України?
Це невеликий відсоток. І попереджаючи скептичні усмішки деяких телеглядачів ваших, розумієте, якщо воєнний справжній, якщо він вже побував в зарубі, то утворюється воєнне братство, утворюються такі окопні зв'язки, бліндажні і так далі. Люди стають родиною, ну, бойовою родиною, люди стають друзями на все життя. Ну, тому що в бою від товариша, який поруч, не менше, не більше залежить ваше життя. І в певні моменти це найрідніша людина в світі для вас. Відповідно, якщо ви спитаєте, чи багато втомилось від цієї війни, від цієї фази війни, коли великий дефіцит всього, ну, там відсутність прикриття і, ну, там ворог пре дуже потужно. Да, майже всі втомились і хочуть перепочити. А якщо дати їм перепочити, чи багато з них не повернеться? Не багато. Я відверто скажу, ну, певний відсоток, да, буде переляканих, які там зневірились уже.
Це скільки, Петре? Це 10%, 5%, 20%, 50%?
Я думаю, це в межах 3%.
3% не повернеться військових, якщо надасться такий дозвіл не повертатися до України. Пане Петре, залишається небагато у нас часу. Хочу з вами дуже обговорити ситуацію на фронті, безпосередньо на тому напрямку, на якому ви знаходитеся. В Американському інституті вивчення війни повідомили, що армія РФ за останні кілька днів просунулась на декілька ділянках Донецького напрямку. Там ворог зміг просунутися на Сіверській та Покровській ділянках. Наголосили, що темпи наступу окупантів трохи сповільнились. Далі пряма цитата, звіт. Російські сили просунулись у напрямку Сіверська, продовжили наступальні операції у цьому районі. Далі розповідають про геолокаційні кадри. Зазначається, що також росіяни просунулись у напрямку Покровська, але це не призвело до підтверджених змін на лінії фронту. Що бачите особисто ви? Яка ситуація?
Ну, на диво, зараз вони дуже сильно підвищили темп штурмових дій і натиск. Очевидно, можливо, у них якась дата сакральна є чи наказ поставлений, тому що дійсно той натиск і та кількість людей і бронетехніки, яка почала приймати в цих штурмах, говорить про те, що їм дуже вкрай потрібно ось десь в цьому періоді якийсь великий помітний успіх. Да, на деяких ділянках вони невелике просування мають. Конкретно на тій ділянці, де працюємо ми, були тотальні великі штурми, техніка горить, танки знищені, десант, який їхав на танках, майже весь знищений, ще декілька там по посадкам ганяємо, але в принципі я думаю, що недовго їм залишилось. На інших ділянках, ну, трошки гірша ситуація. Ну, це в принципі не впливає на стійкість цієї лінії. Хоча це війна, загадувати, знаєте, я не можу сказати, там все, там ворог не пройде, там, чи навпаки якихось панічних настроїв немає. Ні, йде планомірна робота. Просто, що виходить за рамки розуму, це кількість втрат, яку несе ворог. Вони просто закидують. Я вам абсолютно серйозно кажу і відповідально там звертав уваги на територію перед, ну, банально перед окопами. Вона вся завалена мертвими окупантами. І ними ніхто не цікавиться, їх ніхто не хоче забирати, ніхто не витягує. Ну, я так розумію, що у них набагато важливіші плани на цей момент. Втрати несуть серйозні. Ну, це я пам'ятаю, як штурмувався Бахмут, як де і раніше, Рубіжне, Сєвєродонецьк, ці всі міста. Це тактика росіян – завалити великою кількістю, залити кров'ю цей плацдарм. Поки що у них нічого не виходить. Десь тактично в якихось напрямках вони просуваються завдяки великим витратам боєкомплекту і особового складу.
Угу.
На деяких ділянках у них, ну, не вдається просунути. Поки що йде планомірна робота.